Мої вітання, мене звати Аліна Васильченко, і це програма «Актуальнощі». Говоримо про те, чим жила Польща упродовж останнього тижня. 6 листопада польські перевізники розпочали блокування трьох з чотирьох найбільших пунктів пропуску. Це Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчово та Рава-Руська-Гребенне. Говорять, що акцію планують щонайменше до лютого. Протестувальники вимагають заборонити реєстрацію у Польщі транспортних компаній з іноземним капіталом, через що польських підприємців витісняють з ринку. Також вони вимагають відновлення дозволів на в'їзд до Європейського Союзу для українських перевізників, а також вимагають покращення обслуговування на кордоні. На думку експертів, як українські, так і польські експортери, імпортери та й, власне, самі перевізники вже зазнають величезних збитків.
Всі машини стоять без палива, машини заморожені. Продукція псується, нічого не їде.
Має срок реалізації продукція.
Хлопці не мають реально чим навіть машини прогріти, люди в машинах не сплять, люди гріються біля вогня.
Українські ЗМІ пишуть, що за подібними акціями протесту стоїть Комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту, перші повідомлення про який з'явились лише у вересні і до якого входять кілька власників польських компаній, які брали участь і в попередніх блокуваннях на кордоні. Ще одним активним учасником блокади є Рафал Меклер, власник транспортної фірми та голова Люблінського осередку Конфедерації. Це польська ультраправова партія з радикально антиукраїнською риторикою та зв'язками з Росією. По суті, наразі це єдина польська парламентська партія, що підтримала цю акцію. Як польська, так і українська влада намагались вже провести перемовини з протестувальниками. І ось буквально вчора, 1 грудня, українські перевізники після кількагодинних переговорів з польськими протестувальниками провели перемовини за участі консула Василя Йордана. Серед погоджених заходів – відкриття контрольно-пропускного пункту Угринів-Долгобичув для проїзду порожніх вантажівок, аби збільшити пропускну спроможність кордону. Українські водії вимагали також, щоб учасники блокади пропускали 14 машин на годину. Натомість польські перевізники погодились поки лише на 7.
Перекрили нам дорогу, тут ось кілометр, мабуть, отсюда. А йшли ж до тих мітингувальників, щоб поспілкуватися. Перекрили з щитами, з дубінками, з газовими балончиками, не пустимо, то есть, ну, поліція їхня. Вийшов їхній представитель, був у нас представитель, той, який по-польськи розмовляє, розуміє їх. І, ну, там, мабуть, годин дві ми простояли, ну, результату не було. Ось є відео.
Мітингувальники там, ці протестанти стоять, їх там три чоловіка п'яні, вони по чомусь приказу стоять там просто і все. Конкретно тих людей, хто це все там придумав, там нікого нема.
Ja mogę rozmawiać, dlatego mówię, jeżeli rozmawiamy, wyście przedstawili swoje propozycje, ja podjadę. Proszę? Це наші вимоги.
То есть нужно, получается, каждый раз ходить мітингувати, собираться якесь там время тратить 2-3 часа мерзнуть, щоб 5 машин поїхало.
Лідер громадянської платформи Дональд Туск став переможцем щорічного рейтингу «Найвпливовіша людина Європи» за версією видання «Політіко». Нагадаю, це лідер польської опозиції та майбутній прем'єр-міністр Польщі. Його посаду мають обрати вже у грудні цього року. На думку журналістів, після 8 років правління консервативного Качинського країна стоїть на порозі нової ери Туска та віє вітер змін. Також нагадаю, що Туск має досить чітку проукраїнську позицію, що не може нас не тішити. Одвічне питання, чи люблять поляки українців? Як показують результати останнього опитування Інституту ринкових та соціальних досліджень, не все так погано. 53% поляків зазначило, що позитивно ставляться до своїх східних сусідів. Негативну думку висловило 20%. Теперішній показник є вищим, аніж перед війною. До 24 лютого 2022 року свою приязнь до українців декларувало 48% опитуваних. Одразу після початку повномасштабного вторгнення на понад 10% більше поляків висловлювало свою приязнь до українців, ніж зараз. У Польщі з січня 2024 року зникне 95-й бензин. Замість нього водіям буде запропонований бензин Е10. Він є екологічним, адже залишає менший вуглецевий слід. Бензин Е10 вже широко використовується в усьому світі, у тому числі в Європі, США та Австралії. А з 2016 року він також є еталонним паливом, на якому перевіряють нові автомобілі на викиди та продуктивність. Однак є нюанс. Цей бензин підходить не для всіх автомобілів. Як говорять експерти, переважна більшість легкових автомобілів з двигунами з іскровим запалюванням, випущених після 1 січня 2010 року, пристосовані до роботи на новому бензині Е10. У Польщі змінюють дати торгових неділь у грудні. Польський Сейм переніс торгову неділю, яка цього року мала припадати на 24 грудня. А нагадаю, що в цей день у Польщі святвечір. І, до речі, від цього року в Україні також. Тому це державний вихідний. І відповідно до закону, прийнятого на засіданні Сейму, у грудні буде лише дві торгові неділі – 10 та 17 грудня. У ці дні магазини працюватимуть повний робочий день.
З 1 січня 2024 року розмір допомоги по догляду за дитиною буде збільшений з 500 до 800 злотих. На тлі чого люди у соцмережах задаються питанням, чи треба подавати нову заявку. А ми відповідаємо, що ЗУС перерахує розмір цих виплат самостійно, тому подавати додаткову заявку не потрібно. Це відбуватиметься автоматично та охоплюватиме всіх, хто станом на 1 січня 2024 року має право на пільгу протягом періоду, який триває з 1 червня 2023 року до 31 травня 2024 року. Усі інші форми підтримки сім'ї залишаються без змін. Якщо ви вперше чуєте про ці виплати, то знайте, що оформити ви їх можете за умови легального перебування у Польщі та якщо виховуєте дитину до 18 років. Подати заявку можете виключно онлайн за допомогою одного з наступних варіантів: мобільного додатку МЗУС, порталу електронних послуг ЗУС, порталу Емпатія або за допомогою електронного банкінгу. Ну і на кінець цікава історія. Нещодавно у Польщі українка намагалась вивезти з країни діаманти загальною сумою майже на мільйон злотих. А провести коштовності жінка хотіла у шкарпетках та коробочках для косметики. Втім, як розумієте, їй це не вдалося. Речниця голови прикордонної служби Юстина Пасичинська розповіла, що українку перевірили офіцери прикордонної служби. Вона стверджувала, що перебувала у Дубаї, щоб забрати важливі документи, і нині жінці загрожує штраф. Пишіть у коментарях, чи було цікаво слухати вам цю інформацію та про що ще хочете почути.